На ранні згадки про парафію села Білка натрапляємо у книзі Ігора Скочиляса «Генеральні візитації Київської унійної митрополії сімнадцятих-вісімнадцятих століть». Що таке візитація? Це комплексна перевірка душпастерських, персональних, адміністративно-канонічних, фінансово-економічних та літургійних складових парафії. Парафія у тисяча сімсот тридцятих — тридцять третіх роках належала до Галицького крилосу Рогатинського намісництва. Візитаторами були отець Макарій Неронович і отець Антоній Сідлевич. А у тисяча сімсот тридцять восьмих — сорок четвертих роках отець Мойсей Богачевський, отець Йосип Липницький та отець Антоній Якубовський. А у тисяча сімсот п'ятдесят восьмих — тисяча сімсот шістдесят п'ятих роках парафія вже належала до Бережанського крилосу. Візитатором був отець Микола Шадурський. Варто також сказати, що до тисяча вісімсот шістдесят третього року за село та парафію відповідав дідич громади. Про це ми читаємо в шематизмах Львівської архієпархії. У церковних шематизмах подаються списки духовних осіб, зазвичай з найважливішими даними, деколи інших осіб, зайнятих у церкві, списки всіх парафій, кількість вірних та церковних товариств, стан церковного майна тощо. Наприклад, у церковному документі за тисяча вісімсот тридцять шостий рік зафіксовано, що патроном села був Тіт Алоусіс Ціковський. У шематизмі за тисяча вісімсот шістдесят шостий рік зазначено, що патроном села та парафії є Інститут Народний дім. Інститут Народного дому створений з тисяча вісімсот сорок дев'ятого року не лише як культурно-просвітницький заклад, а як міцна фінансова громадська установа. тисяча вісімсот шістдесят третього року, згідно із заповітом жертводавця, інститут отримав у власність землі сіл Білки та Костенів. Із шематизму Львівської архієпархії за тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік дізнаємося, що парафія мала двадцять п'ять моргів поля, на сьогодні це чотирнадцять гектарів, тринадцять моргів сіна, на сьогодні це сім з половиною гектарів, шістнадцять сяг дров, на сьогодні це шістнадцять кубів та інше майно. У книзі «Історія села Білка» Василь Лаба зазначає, що візитатор отець Микола Шадурський датою заснування старої дерев'яної церкви називає тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік. Вона була розташована біля старого кладовища, яке називається Хащівка. Ми це можемо побачити на цьому плакаті.